І насамкінець життєствердна, попри війну, історія. Не так давно у «Фактах» ми оприлюднювали результати соцопитування, за яким половина українських біженців, а їх, нагадаю, до 7 мільйонів виїхало, готові повернутися в Україну, але за певних умов: якіснішої освіти, доброї медицини, конкурентних зарплат, роботи і житла. Очікування, скромно скажемо, завищені і подекуди нереальні через війну. Однак є серед нас люди, які залишаються в Україні безумовно, попри все, попри війну, бо вони тут щасливі, бо тут їхній дім, тут вони потрібні і тут вони корисні. Заслуговує на ще більшу повагу те, якщо це іноземці. Герої нашої наступної розповіді – молода родина. Вона українка, він швейцарець. 4 місяці тому у них народилася донечка. Назвали вони її Матільда. Я вирішила купити книгу «Матільда» відомого автора Роальда Дала і сходила до них в гості. Дивіться репортаж Олени Фроляк. Всього за 4 місяці життя маленькій Матільді є що вам розказати. Вона киянка, народилась у Цюриху, але не тому, що її тато родом зі Швейцарії, а через російські ракети, якими бомбили Київ і занурювали місто в темряву. Батько вмовив маму виїхати хоча б на пологи, бо непокоївся, що в лікарні вимкнуть світло у момент її появи на світ. Мама погодилась, але вже за 3 місяці вони всі разом повернулись в Україну, ще й пікап для ЗСУ з собою привезли.
Ми одразу знали, що ми тільки на пологи виїдемо і одразу повернемося, як тільки це буде можливо. Виїжджали ми через те, що були обстріли інфраструктури. Ми розуміли, що це може для маленької бути не найкращі умови. Тому як тільки завершилась зима, з 1 березня ми почали пакуватися назад і повертатися додому. І дуже раді, що це зробили.
Ольга не хотіла покидати країну і на мить. Немов боялась щось важливе пропустити, немов боялась бути не вдома, коли дім у небезпеці.
І у всіх різні дуже ситуації і потреби. Але для мене, так само, як і для Марка, цікавіше створювати самим щось, аніж чекати або шукати місце, де вже створене, вже можна користуватися умовно кращим життям. Це велика цінність мати змогу бути частиною цих змін. Кожен з нас має зараз зробити все можливе для цієї перемоги.
З батьком Матільди, швейцарцем Марком, ми познайомилися кілька років тому, коли він відкрив у центрі Києва кафе «Рейтерська Circle» – «Рейтарське коло». Я досі пам'ятаю, як він щиро захоплювався свободою можливостей в Україні і дивувався, як ми, українці, часто її не помічаємо.
I lived in New York for 8 years, in Berlin for 7.
Я пожив у трьох просунутих державах світу – США, Німеччині та Швейцарії.
And Zurich, Switzerland is my hometown. Three fantastic countries.
Там багато зроблено. Цюріх просто вилизаний та ідеальний.
Zurich, Switzerland, very, well-clean, perfectly clean, lots to do.
Нью-Йорк – усі міста місто. Берлін – це драйв. Але там уже все зробили. Там обмаль простору новим ідеям і нічим вразити.
New York, the city of all cities.
А тут стільки можливостей, і в цьому щастя.
But all those you can go there, you can.
Війна ентузіазм Марка не отруїла. Він знав, де може бути корисним. У кафе готують для волонтерів, пакують харчові набори для фронту. Взимку тут завжди було тепло, світло і смачно. А тепер, коли стало трохи безпечніше, у закладі життя пішло по колу.
Supporting our army and our volunteers.
Дуже важливо зараз підтримувати армію, волонтерів, продовжувати платити податки, платити за світло, давати роботу.
It's important to continue life, to pay taxes, to pay electricity bill, to give employment, so that people can work and life goes on.
І це теж форма спротиву і боротьби.
Маючи можливість бути за кордоном у час війни, молода родина з немовлям свідомо і безумовно залишається тут.
I think you feel most safest, most safe and most comfortable where you
Можливо, тут немає повної безпеки і комфорту. Так, в Україні війна, але саме тут я щасливий.
And okay, Ukraine is at war, but I feel because I have wonderful family here, friends.
У мене чудова родина, друзі. Ми разом боремося за Україну.
So I feel much people in the that's why I moved to Ukraine from New York.
Я мушу сказати українцям, хто сидить за кордоном і чекає кращих умов для себе, той мусить приїхати і зробити ці умови.
I have a lot of Ukrainians are creating their own conditions. They don't wait for the government else.
Ніхто, крім вас, не створить комфортних умов. Подивіться на великі країни, які можуть стати моделлю для України.
And that inspired me to live amongst people who are creating their own conditions.
Швеція, Німеччина, Данія. Здається, там комфортно жити, але це зробили люди.
And I think the Ukrainian... So, Matilda's...
Для Ольги з Марком Україна – це історія, мистецтво, природа. Стількох молодих художників не кожен українець назве. Ось Марк чіпляє ескіз знаменитої мозаїки Алли Горської, знищеної росіянами в Маріуполі. Це шедевр, і Матільда знатиме про нього змалечку. Звозили вже малечу й до неймовірного Витачева на Київщині. У Марка, схоже, Женевське озеро викликає менше захвату.
Vitichiv is some kind of a special magical place, on a hill overlooking the Dnipro.
Це просто якесь магічне місце на Дніпрі. Ми там збудували котедж для відпочинку, але коли Київ атакували, там жили люди, які ховалися від бомб.
And we built a little house there, a little cottage I called the river. And also this cottage went through many transformations during the war.
Він став і для нас укриттям.
Витачів подружжю нагадує і ось ця блакитна шафка, подарована в Цюріху небайдужим до подій в Україні. Тут такі ж вітряки, а головне – вона з історією. Коли Матільда виросте, їй точно переповідатимуть ще одну історію.
When my mother was pregnant with me, she was very young. She was 23 years old.
Коли моя мама була вагітна мною, їй було всього 23.
And she was shy to tell it to her father, to say, hey, Papa, I'm pregnant.
Вона соромилася сказати про це батькові, тому вирішила купити крісло з натяком, мовляв, ти скоро станеш дідусем.
So rather than telling him that he is now going to be a dedushka, she gave him this rocking chair as a present, this one, 47 years ago.
Але батько все зрозумів і крісло не прийняв, а сказав: у цьому кріслі ти вигодуєш моїх онуків.
Тепер у цьому кріслі годують Матільду. Мабуть, тут їй читатимуть книжку «Матільда» Роальда Дала, яку ми подарували разом з українською абеткою від Абаби Галамаги.
He opened the door one day, because it's actually talking right now.
Та, схоже, корисна вона буде не лише Матільді, а й татові Марко, який вже робить успіхи у вивченні української. Олена Фроляк, Наталя Луценко, Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. Єдині новини.